Ото.
Ото фацелія, да?
Да, ото фацелія. Бо льон це увесь цей.
Наша фацелія.
А що з отим льоном буде? То що ось
Сейчас разберемся, подожди секундочку.
що долі лежить.
Да. А, тут фацелія, наша фацелія, колеги. Кому потрібна фацелія. Завтра візьмемо на схожість. Очистили. Так що, будь ласка, кому треба буде фацелія. Так, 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 так. Що там є? А, то то. Тут позав'язано. Вам нирять тоді, сам Бог велів. Черепашок наберем. Ох, воно й веселе таке насіння, знаєш, я ніколи його там не, не бачив, що може на вулицю вийдемо. Я, знаєш, тільки на картинці бачив. А тепер таке цікаве. Ось, колеги, у нас фацелія. Завтра роблю всі характеристики, вже є. Так що, будь ласка, кому потрібна фацелія. Що нам треба ще, Віталій Сергійович? Сумішки, напевно. Да, колеги, кому треба сумішки, будь ласка, особливо правобережна Україна, Західна Україна, це те, що треба. Да. Якщо у вас є дощі, колеги, тоді вам, вам до нас. Ціни гарантую, знайдете дешевше і якісніше. Що сумніваюся. Успіхів вам!